На Житомирщині поліція розслідує обставини загибелі людини внаслідок підриву у прикордонній зоні. Про це повідомляє відділ комунікацій Головного управління Національної поліції в Житомирській області. 10 липня до відділення поліції номер 2 Олевськ-Коростенського райуправління надійшло повідомлення про вибух у лісовому масиві. Правоохоронці встановили, що місцеві жителі заїхали на заміновану територію, аби назбирати чорниць, нехтуючи попереджувальними знаками та обмежувальними стрічками, йдеться у повідомленні. Після цього трагічного випадку Рада оборони Житомирської області затвердила нові вимоги щодо відвідування лісів та полювання.
Мешканці Житомирщини можуть відвідувати ліси для збору дикорослих ягід, грибів, лікарської сировини, окрім лісів, що знаходяться в смузі на глибині 30 кілометрів від лінії державного кордону України, що межує з Республікою Білорусь. Заборонено відвідування лісів на території місцевостей, що були тимчасово окуповані. Це населені пункти Народицької селищної ради Коростенського району, а саме Радча, Нова Радча, Грезля, Давидки, Стара Радча, Тичків, Вільхова, Ровба, Рубежівка. Користувачам мисливських угідь заборонено проведення будь-якого полювання на території Житомирщини в період воєнного стану в лісовій смузі на глибині 30 кілометрів від лінії державного кордону України, що межує з Республікою Білорусь. Біотехнічні та охоронні заходи проводити виключно за погодженням з військовим командуванням.
Не забувати, що в країні триває війна, і пам'ятати про небезпеку закликають і рятувальники Коростенщини. За останній місяць маємо два випадки підриву наших громадян.
За останній місяць на території Коростенщини виникло два випадки підриву наших громадян. Я хочу наголосити про те, особливо це мешканці Народицької територіальної громади, Олевської, Овруцької, що існує заборона відвідування лісів в 30-кілометровій прикордонній зоні. Якщо ви порушуєте, це вже є ознакою злочину і ви наражаєте себе на небезпеку. Тому я прошу і звертаюся, будь ласка, не нехтуйте цими правилами. Пам'ятайте, що коли ви побачили якусь заборону у вигляді або вказівника, або таблички, або стрічки, або шлагбауму, тобто, значить, там уже є реальна небезпека. Це не жарти, тому, будь ласка, не нехтуйте цими правилами, збережіть своє життя і нагадуйте про це іншим.
Отже, будьте розсудливі та обережні, бережіть себе.